Я пригадую, як трохи більше як двадцять років тому назад демобілізувався з війська. І тоді товариш моєї сестри, тільки-но я приїхав до своєї мами, каже: слухай, я оце їду в Опішню на конкурс гончарів. Поїхали зі мною. І ви знаєте, я уродженець Західної України, який виріс в Карпатах. Я тоді вперше ступив на полтавську землю. Я тоді вперше покупався у Ворсклі. Тоді вперше полтавчанка нас вгостила молоком з медом і з таким запашним хлібом. А ночували ми десь там на сіні, тому запашному полтавському сіні. Товариство, з того моменту я просто закохався в Полтавщину. І тому, коли у нас плануються якісь поїздки сюди, до серця України, я все кидаю і їду до вас. Перед початком нашого заходу до мене підійшла одна полтавчанка і запитала мене: мої діти не мають роботи. Ми прийшли сьогодні сюди всією родиною, бо ми чекаємо від вас, що ви в парламенті проголосуєте за такий закон і дасте нашим дітям роботу. І тоді я тій жіночці, та й зрештою тим, хто зібралися коло неї, почав розказувати те, що я зараз хочу вам сказати. Чому ми тут зібралися? Заради чого вихідний день, суботу, кожен з вас, залишивши свої побутові справи, прийшов сюди? Для чого ми, представники парламентської опозиції, яких ви обирали, оголосили акцію «Вставай, Україна»? Ми усвідомлюємо, що сьогоднішнім мітингом ми не змінимо ситуацію вже нині. Сьогоднішнім мітингом Янукович не піде у відставку. Ми усвідомлюємо, що сьогоднішнім мітингом ми не змінимо так, як би нам хотілося це змінити. Тому що ми розуміємо, що зараз те, що робимо ми, це є формування так званої революційної ситуації. Це є цеглинка за цеглинкою, яку ми вкладаємо в майбутню спільну нашу перемогу. Що нині маємо в Україні? Перше. При владі знаходиться так званий кримінально-олігархічний клан. Донецький кримінально-олігархічний клан.
Друге. Цей кримінально-олігархічний клан, прийшовши до влади, почав узурповувати владу. Що це значить? Вони під особистий свій контроль, безпосередньо президента Януковича, почали підминати три гілки влади, які би мали бути незалежними гілками влади. Тобто виконавчу владу, законодавчу владу і судову владу. Законодавчу владу їм підімнути повністю не вдається, тому що є наша парламентська опозиція, яка, як ви, напевно, звернули увагу, вже зовсім іншою є, ніж це було в минулому скликанні. Тепер ми бачимо, що вони, підхоплюючи під себе місцеве самоврядування, ми бачимо, що вони починають займатися політичним рейдерством, підминати бізнес. Сьогодні ж хто реально керує в державі? Реально керують мажори, синки, синки високопосадовців, які, маючи вплив на прокуратуру, на міліцію, на суди, вони забирають весь бізнес. Сьогодні підприємництво в Україні, особливо середній бізнес, є повністю знищений. Він існувати просто не може. Бо якщо тільки появляється якийсь успішний підприємець, до нього завтра стук-стук-стук, там синам подобається твій бізнес. Так що, якщо ти хочеш працювати, перепиши так відсотків вісімдесят і тоді будеш працювати. Ні, до побачення. Завтра в нього буде прокуратура, завтра в нього буде митниця, завтра в нього буде санстанція, завтра в нього буде податкова. І все це закінчиться. Тому ситуація нині в державі є критичною. Україна як держава, вона руйнується, вона нищиться. Сьогодні ми спостерігаємо, що руйнуються державні інституції, які мають бути стовбами будь-якої держави. Три гілки влади не є незалежними. Сьогодні суди, люди добрі, які рішення вони ухвалюють? Все робиться за дзвінком Банкової. Це що стосується політичних рішень. Я вже не говорю про цивільні справи чи кримінальні справи. Сьогодні, не дай Господь, будь-кому з вас піти до суду. Ви ніколи справу не вирішите справедливо. От, наприклад, вчора. Вищий адміністративний суд. Це ж судді суддів насправді мали би бути. Чесні з чесних. Ті, які клали руку на закон, на Біблію, присягали служінню народу. Уявляєте собі, що вони постановили, що виявляється, оті щурячі Перегони і втікання більшості партії регіонів з комуністів з Грушевського на Банкову, це виявляється все законно. Ну тоді я вже не знаю, як що говорити. На чорне кажуть біле, на біле чорне. Ну, товариство, та вам будь-який навіть не студент-першокурсник юридичного факультету, а будь-хто з вас, та відкрийте Конституцію, відкрийте регламент Верховної Ради, який є законом. Та ж там чітко написано, вісімдесят четверта стаття Конституції, чорним по білому сказано, Верховна Рада працює в форматі пленарних засідань. Крапка. Все, значить, є таке поняття, як пленарне засідання. Відкриваємо статтю другу, частину першу регламенту. Чорним по білому написано, пленарні засідання відбуваються за адресою, дві крапки, місто Київ, вулиця Грушевського, п'ять. Крапка. Все. На іншою адресою не можуть відбуватися пленарні засідання, за виключенням військових дій, надзвичайного стану. Ну, може, то, що сніг випав, вони трактували як надзвичайний стан, нема питань. Але рішення про їхній перехід на Банкову вони мали ухвалити на Грушевського п'ять, розумієте? І тут суд, виявляється, ухвалює, що це все правильно вони зробили. Тобто ми вже не знаємо, що і як думати. В якій державі ми, ми живемо? В державі, де влада є узурпована. В державі, де ця банда руйнує інституцію парламентаризму. Бо що таке парламент? Парламент – це дебати, парламент – це дискусія, парламент – це коли більшість вносить закон, а ми, як представники опозиції, маємо правки до того закону, ті правки, про які ви нам кажете. І в результаті наших суперечок в парламенті ми вкладаємо якісь свої доповнення, вони якісь свої, і виходить, ну, спільний закон. А за якими принципами діє сьогодні партія регіонів і комуністів? Ми перемогли, а нам все до одного місця. Нам байдуже, хто така опозиція, нам все одно, що вони там е, мають підтримку більше десяти мільйонів людей, які проголосували за опозицію. Ми переможці, що хочемо, то робимо. Бо коли ми проаналізували, товариство, які ж закони вони ухвалювали на Банковій, коли втікли, двадцять законів проголосували. Ми собі думали, може ж вони пенсію людям підняли? А може вони скасували ту ганебну медичну реформу, про яку вони пашталакають на тих політичних ток-шоу, що їм зараз, бачите, ми заваджаємо. Це, знаєте, той Азаров вічно знаходить, як той поганий танцор, якусь причину. То йому спочатку попередники заваджали, потім йому криза заваджала, тепер же опозиція йому заваджає. А хто завтра йому буде заваджати? Але завтра їм байдуже. Вони награблять, понабирають в кишені і втікнуть з тої держави. Вони Вже свої літаки понафрахтовували, вони тільки готуються до того. І вони намагаються приспати народ. А на Банковій вони, коли ми проаналізували, виключно голосували за е, лобістські дерибанні закони. Просто розікрали вісім мільярдів з державного бюджету, проголосували за проекти законів, які насправді лобують їхні олігархи, які є у фракції партії регіонів, а народ з того отримав дулю з маком. Більше того, ще й нас звинувачують в тому, що, бачите, ми їм не даємо працювати, ми блокуємо парламент. Але ж, товариство, ви думаєте, що що? Ми, представники ваші в парламенті, просто так блокуємо Верховну Раду? От Яценюку, Тягнибоку і Кличку ранком встали і в голову стрілу. А давайте ми заблокуємо парламент. Та ні, товариство. Перед тим, як його блокувати, ми чемно, по-парламентськи піднімали руку, можна слово сказати? Будьте добрі, дотримуйтеся Конституції України. Голосуйте сам за себе, робіть так, як каже закон. Але ж нас не слухали, нас зневажали. Раз сказали, два сказали, десять раз сказали. Ми ж не від себе, ми ж від вашого імені це говоримо. Але їм плювати на вашу думку, розумієте? І тому це був крайній вихід наш, але ж дав свої результати. І сьогодні ми приїхали до вас, шановне товариство, шановні полтавчани, брати і сестри українці, щоб порадитися з вами, щоб почути ваш голос, щоб ви сказали, чи вірно ми робимо в парламенті, чи ті кроки, які робить нині опозиція, вас влаштовує. Перше, скажіть, будь ласка, чи вірно ми зробили, що добилися персонального голосування через блокування? Правильно ми зробили? Дякую, товариство. Чи правильно ми зробили, коли той паркан перед Верховною Радою зрізали? Правильно? Скажіть, будь ласка, шановне товариство, чи вірно ми робимо, що заставляємо в стінах державного органу парламенту цю банду говорити державною українською мовою? Вірно? Чи вірно ми зробили, коли ми блокували парламент після того, як вони фальшували протокол регламентного комітету, коли, знаєте, як старі совєтські часи, голова регламентного комітету, представник партії регіонів, не зібрав комітет, підписав лівий протокол фальшований, секретар комітету Матвєєв, комуніст, теж підписав цей протокол, і на основі цього брехливого, фальшивого протоколу, що нібито відбулося засідання, а його не було, бо наших опозиціонерів не було там, голова Верховної Ради подає до того ж таки суду, який позбавляє мандату захисника Тимошенко. То що, нам треба було сидіти, склавши руки? Ми не могли не реагувати за подвійні стандарти в правосудді і за подвійні стандарти в діяльності керівництва.
Верховної Ради. Ну і нарешті третє блокування наше. Це було блокування після того, як вони відмовилися узаконити день виборів до Київської міської ради і Київського міського голови. Товариство, це ж логічно є. Та й Конституція пише, вибори в міську раду відбуваються раз в п'ять років, все. А Верховна Рада насправді має не право призначати дату виборів, а обов'язок призначити дату виборів. Тобто Верховна Рада була зобов'язана до другого квітня проголосувати за дату виборів. Але ж їм наплювати на це, їм наплювати на Конституцію і на вашу думку. Вони подають до свого кишенькового Конституційного суду, який, ми точно знаємо, ухвалить рішення, а нащо нам вибори в тринадцятому році? Давайте ми зробимо їх в п'ятнадцятому році. Нехай далі вони керують, нехай далі ото витворяють, що вони творять в Києві. Але ж справа, шановне товариство, навіть не тільки в Києві. Бо сьогодні вони відміняють вибори в Києві. Завтра ваш Мамай вирішить, давайте ми відмінимо вибори в Полтаві. Нащо? Він ж такий хороший міський голова, правильно? Він ж такий хороші депутати. Вон сьогодні я по Т С Н дивлюся, е, оту історію з, з, з вашим будинком. Люди протестують проти незаконних забудовників, бо вони хочуть їм під носом, перед вікнами, на місці дитячого майданчика будувати невідомо що, і за то карають не тих, хто дав незаконні дозволи, хто взяв, певно, пару копійок за то собі, а карають тих, хто протестує. І в трьох чоловік, простих полтавців, вже заарештовані квартири. І їх просто хочуть викинути завтра на вулицю. Уявляєте собі, люди борються за свої права, але тих людей, і вас, і нас всіх, врятувати може тільки одне, коли ми всі разом. Разом їм нас не перемогти. І от тому, щоб ухвалити такий закон, про який мене просила оця полтавська жіночка, про те, щоб було перше робоче місце для нашої дитини, яка закінчує український виш і залишається після того на вулиці, хіба їдь десь по Італіях, Португаліях, або, я не знаю, йди в бандити, займайся рекетерством. Іншого виходу для нашої молоді сьогодні немає. І в цій ситуації, шановне товариство, ми розуміємо, зробити можна тільки одне – мобілізувати всіх людей. От тому є суть акції «Вставай, Україна». Ми від області до області їдемо. Полтавщина – це одинадцята область вже. Наше завдання – розказати вам правду, підняти вашого духу трошки. Хто руки опустив після розчарування помаранчевої революції, зрештою просити піднімати ці руки, іти і боротися за завтрашній день. Оце наше завдання. Ми в парламенті, парламентська опозиція, ми свою справу робимо. І я думаю, що ви задоволені, зрештою, ваші вигуки, ваші реакції, ваші вітання, вони про це й кажуть. І ми тішимося з того, що ми є справді Люди з народу, ми є разом з вами, але нам потрібна ваша рекомендація, нам потрібна ваша участь, нам потрібен ваш дух і енергія. Оце то, до чого ми йдемо. Чому ми очі в очі приходимо до вас? Ми вас дуже просимо, шановне товариство. Сьогоднішній мітинг не повинен завершитися тільки виступами. Ми вас дуже просимо, вже нині, завтра, післязавтра, на другий тиждень, від хати до хати. Ідіть до своєї родини, скажіть своїм знайомим, зрештою, візьміть на ваших мобільниках, скільки у вас там адрес телефонів, передзвоніть до кожного, зустріньтеся, переконайте студенти в студентських аудиторіях, хто має роботу зі своїх, своїх співпрацівників, переконайте людей, треба вставати. Треба підніматися проти цієї бандитської влади. Інакше не буде ні скасування пенсійної реформи, ні скасування медичної реформи, ні законів про корупцію, ні законів про перше робоче місце. Нічого, товариство, не буде, якщо народ не повстане, якщо сотні тисяч, мільйони українців не будуть на вулицях наших міст і наших сіл. Ця влада боїться сьогодні трьох речей. Ця влада, звісно, боїться реакції світового співтовариства. Ця влада боїться активної парламентської опозиції, і ця влада, найосновніше, боїться людей, обурених з гнівом на вулиці проти цієї влади. І тому нам потрібно це все зреалізувати заради нашої спільної перемоги. Бо погодьтеся, люди добрі, скажіть мені, будь ласка, отак дивимося один одному чесно в очі. Що ми чогось особливого прагнемо? Ми що, для себе кожен щось хоче загарбастати? Ми що, печеного леду чи манни з небес хочемо? Та люди добрі, та ми хочемо елементарного відчувати себе людьми на своїй Богом даній землі. Щоб до нас ставилися як до людей, а не як до тварюк. Ми хочемо гордитися тим, що ми є українці, це наша земля Україна. І от ми такі є, Бозя нам дала ту землю. Ми що, ліземо до когось до хати? Та ми хочемо, щоб в нашій хаті ми самі собі були господарями, щоб ми самі собі зробили так, як ми, ми того хочемо. Ми хочемо елементарного родити дітей, щоб наші діти закохувалися, щоб вони мали нормальну освіту, щоб вони зрештою пішли в завтрашній день не просто так, безбатченками, не просто так, без копійки в кишені, без будь-якої перспективи. Елементарного хочемо. Ми хочемо, щоб міліція не займалася дурницями, як вони зараз роблять, а охороняла наш громадський порядок. Ми хочемо, щоб суди були чесними і справедливими. Ми хочемо нормального ставлення до нормальної європейської нації. Хіба це щось таке особливе?
І тому наше завдання сьогодні максимум мобілізації. Ідемо від хати до хати, ідемо до кожного, дивимося у вічі, розбиваємо оце розчарування, яке вони нагнітають, і не слухаймо їхнього блеяння і їхніх провокацій, які вони організовують через придворних журналістів, політологів і контрольовані ними політичні різні ток-шоу. Ми маємо вірити в себе, ми маємо вірити в Україну, ми маємо вірити в завтрашній день і в перспективу заради наших дітей. І тоді однозначно ми з вами переможемо. І я в це вірю. Не дарма ми всі три політичні сили чітко поставили своє завдання. Бо ж ми є різні, у нас різні програми, ми часом по-іншому бачимо економічні процеси, як має виглядати соціальна справедливість, як вести національну політику. Але те, що нас разом об'єднало, перше, повалити спільно з вами режим партії регіонів і комуністів. Друге, усунути всі негативні наслідки правління режиму Януковича. Третє, не допустити реваншу цієї диктатури, як це було чотири-п'ять років тому назад. І нарешті, четверте, розпочати процес всеосяжних, докорінних змін в українській державі і в українському суспільстві. А план таких змін ми вже затвердили, ми маємо і ми знаємо, що завтра робити. При вашій допомозі ми зробимо Україну таку, за яку можна буде гордитися. Україну, де ми, українці, відчуємо почуття національної гідності, гордості. Ми велика нація, ми сильна нація, ми можемо за себе постояти і показати, хто в тій хаті господар. Слава Україні!